Суті, дві держави сьогодні в світі, які здатні так воювати. Це Україна і, на жаль, Росія. Так, за нею стоять колосальні ресурси, допомога тієї вісі зла, про які ми говоримо: Китай, Іран, Північна Корея. Нас підтримує цивілізований Захід. І говорячи про технології, так, про розвиток інженерної думки, про все, що відбувається сьогодні на полі бою, як все це, ну це, по суті, такі квантові стрибки, та, коли я навіть там готуючись, подивилася деякі дані, в 22-му році до державних закупівель було допущено всього один виробник БПЛА. Наразі це 97 виробників, вироби яких кодифіковані, вони допущені до державних закупівель. Та? Але ж це величезна кількість підприємств, людей, це винаходи, технології. І цим всім надзвичайно пишаюся і вважаю, що це наша одна з конкурентних переваг, яку треба просто не прогавити, а використати наповну. Зараз, звісно, складно. Зараз складно там з експортом, да, зброї, технологій, все. Але на майбутнє треба розуміти, що все це має надзвичайну цінність. Сьогодні багато західних компаній відкриває спільні виробництва з Україною, і вчорашні події в Німеччині, те, що німецький уряд канцлера Мерца готовий інвестувати саме в українську оборонну промисловість і в спільні виробництва, якраз свідчить про те, що усвідомлюють цінність того, що тут, на жаль, величезною ціною, але все ж таки набувається.